Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї і з великого милосердя Твого прости провини мої, особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого, очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Прости, тебе єдиного я згрішив і лукаве перед тобою вчинив. Отче праведний, ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм, ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив, єси невідоме й таємне мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кістки мої у покоренні. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створи в мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого. Не відміни від мене, поверни мені радість спасіння Твого і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, і язик мій радісно славитиме правду Твою, Господи. Відкрий уста мої, і язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажаєш, приніс би я, всепалення ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним. Ти не погордуєш, ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна тобі жертва правди, приношення і всепалення тоді покладуть на жертвенник твій тельців.